Про визволення Київщини від російських окупантів продовжуємо говорити далі. Нагадаю, це сталося рівно два роки тому, другого квітня. Назва та фото цього міста облетіли всі світові видання у березні дві тисячі двадцять другого року. Місто, яке стримало росіян перед столицею. Місяць і один день місто-герой Ірпінь перебувало в окупації російської армії. Евакуація під Романівським мостом, залишені валізи та розстріляні автівки. Ви точно пам'ятаєте такі кадри. Свідки тих подій досі зі сльозами згадують пережите. Який Ірпінь сьогодні та скільки зруйнованого окупантами житла вже вдалося відбудувати? Наша колега Марія Скиба разом з ірпінцями повернулася у ті страшні дні війни. Згадайте і ви.
двадцять сьоме лютого дві тисячі двадцять другого року. Кілька кілометрів від столиці. Кривавий бій, вогонь та страх. Щонайменше сім батальйонно-тактичних груп ворога. Все, що назавжди в пам'яті жителів міста-героя. Ірпінь став останнім каменем спотикання росіян до столиці. Їхні сподівання тут розбили вщент.
Прийшло усвідомлення, що так, смерть поруч.
На початку повномасштабного вторгнення шістдесятип'ятитисячне місто шукало порятунку хто де міг – в укриттях, підвалах та погребах. Надія від війни ховалася у сусідів, гуртувалися в кількох квадратних метрах з картоплею та закрутками на зиму.
То ми підемо трошки знову так. Ми вдвох з сусідкою могли поміститися. Було, ви знаєте, дуже сиро, було дуже холодно. От. Але ми мусили ховатися тільки тут, тому що, ну, щоразу було дуже небезпечно виходити на вулицю.
Надія Драган – медійниця місцевої новинної агенції. З погребу і зробила свій перший воєнний репортаж. Тут просиділи перші шість днів Великої війни, бачили прильоти снарядів, рух танків та окупантів, що загубилися у їхніх городах.
Тоді ж цих теплиць не було, і було все видно, просто наскрізь проглядалися наші городи. І коли сусід Саша вийшов і побачив там групу озброєних людей, оскільки сусід колишній військовий, то він одразу зорієнтувався, що це десантники. От, і каже, їх видно, вони так, вони так тихенько, так, а як нам отсюда вийти? Тихенько так.
Тобто вони заблукали у вашому городі?
Вони, вони заблукали, вони, не те, вони йшли, очевидно, десь звідти і пішли невідомо куди.
Коли на центральних вулицях міста почалися бої, снаряди долітали в двори, будинки загоралися та трощилися. Уламки від снарядів згодом збирали відрами, згадує Надія.
Дивіться, хочу вам показати, це такий гостинець залишили окупанти у моєму дворі. Це ж уже хвостовик, хвостовик від того снаряду, який влетів у мій дах.
Наскрізь пробив дах, стелю, стіну та сходи і вилетів через вікно. В будинку Надії зараз ремонт. Кілька уламків місцеві віддали художникам. Вони їх розписують і продають на аукціонах на користь Збройних сил України.
Спускайтесь всі в підвали, спускайтесь чим ниже, тим краще.
Не виходьте взагалі на вулицю.
Коли обстріли стали майже цілодобовими, ірпінці почали шукати шляхи залишити місто. Всім допомагали волонтери. Колишній військовий учасник АТО Антон Головенко зміг вивезти свою сім'ю у відносно безпечне місце і одразу повернувся. Зі знайомими організували мобільний штаб допомоги. Антон спочатку відповідав за евакуацію поранених військових.
Події розвивались так швидко, що навіть коли ми привезли до військового шпиталю людину поранену, ми розуміли, що година-дві тут можуть бути вже росіяни. А саме в той час в шпиталі проходило реабілітацію військові, які ще в АТО втратили кінцівки. Тобто це було тридцять-сорок чоловік, людей без ніг, без рук, які проходили реабілітацію. І, ну, і ми розуміли, що все, і нема, ніхто їх відсюди не, не вивезе. Тому ми з колегами вирішили негайно їх, грубо кажучи, впакувати, по-іншому це не назвеш. У нас був невеличкий два бусика, і ми ці всі хлопців з їхніми милицями, протезами максимально, максимально помістили в автівки і почали вивозити на вокзал. Мост уже був зірваний. Почали вивозити на наш Ірпінський вокзал. І поки ми чекали цього потягу, ми дізналися, що потяг не прийде, тому що взорвали залізну колію. Знову ми їх пересадили в автівки, знову вивезли і вже потім на руках переносили через річку.
Ситуація погіршувалася, і термінової допомоги все більше потребували цивільні, особливо в надто критичних ситуаціях.
Доктор акушер-гинеколог выезжает на вызов, опять рожает у нас. В районе Ричтауна женщина. Едем, забираем. Всегда есть опасность. Давай, Серега. Слава Україні!
Їдемо приймати роди.
Ми зробили таку гарячу лінію. Ну, це був мій робочий телефон, люди дзвонили, і я намагався як, якомога більше підтримати там цю дівчинку, яка повинна народжувати. Я казав, не переживайте, у нас все є, у нас все те саме. Хоча я розумів, у нас нічого не було, <laughs> крім одного лікаря, який саме по акушерству спеціалізується. Приймали пологи чуть ли не в підвалах, діти народжувалися, і в цьому плані, я думаю, ми відпрацювали, наш колектив медичний просто супер.
За кілька днів окупанти заблокували місто, поставили свої блокпости, люди опинилися в пастці.
У багатьох, на жаль, був відсутній інстинкт самозбереження, люди недооцінили ситуацію, тому ми мали багато поранених саме цивільних, які переходили десь дорогу, які просто виходили на вулицю, стояли і не ховалися десь бомбосховище.
Єдиним надійним укриттям став підвал Ірпінського коледжу для родини Рубінових.
Це місце для мене, ну, скажімо так, з однієї сторони дуже важке, тому що пов'язано з дуже важкими спогадами, а з іншої сторони, я йому десь навіть вдячна.
Телефони вимкнені, світла немає, більше сотні людей в укритті. Сон на підлозі, на спортивних матрацах. З їжі приготовані під обстрілами вдома страви.
Ми з чоловіком ходили, готували їсти. Сюди на підвал носили людям. До речі, у нас було дуже багато картоплі. Ну, що робити? <laughs> Пропаде. І ми готували вареники, ліпили вареники, сюди приносили.
Ольга розповідає, більшість людей тут і повірити не могли, що втратять свій дім, побачать мертві тіла на дорогах, де ще вчора гуляли з родиною, і будуть змушені пережити найстрашніші дні свого життя. З укриття коледжу та з міста вибиралися вже в березні.
Свій день народження, другий, скажімо так, мій, мого чоловіка, моєї молодшої дитини, ми вважаємо шосте березня. Ми намагалися виїхати на машині. Ми сіли з дитиною, чоловік, здорова в нас така собака, дворняга, кіт був і черепаха. І так ми всі разом сіли, там якісь ще речі в машині і поїхали. Коли ми спитали на блокпосту на повороті біля водоканалу на стоянку, чи можна їхати, нам сказали, так можна, начебто можна, начебто. І ми поїхали собі. Це було десята ранку, ми виїхали саме з хати звідси, десята ранку. Коли ми приїхали десь метрів сто, ми побачили спалену БТР-ку.
Це відео знімав чоловік Ольги Володимир дорогою з Ірпеня. Міст через річку вже підірваний, його продовжували бомбити російські літаки. Розбита техніка окупантів, залишені автівки, навколо дим та жахливий сморід. Родина має близьких родичів у Москві. Їм надсилали сліди русского міра. Відповіді не отримали.
Вот вам русский мир. Мой Ирпень, моя Буча. Ну це було просто жахливо. І все, все повністю постріляно. Я коли це побачила, ну, в мене, знаєте, як фантасмагорія, в мене все воно продовжилося, якийсь сюр, просто сюр був. Трохи далі я бачу з правої сторони десь приватні будинки, і там стояв мікроавтобус. Біля мікроавтобуса стояв чоловік, він був у спортивках і у футболці. І як намагався отак щось взяти із сидіння, що поруч з водієм, отак він і лишився стояти. Я розуміла, що він мертвий. А ми їдемо далі. І я розумію, що ми їдемо в саме пекло.
Згодом стало зрозуміло, цю колону розстріляли за десять хвилин до того, як Рубінови виїхали на цю трасу. Врятувало диво. Їхали далі. І здалеку сплутали Б Т Р окупантів із нашим і наблизилися впритул до нього. Далі все як в тумані, згадує жінка.
Нас зупинив, як з кустов, вискочив російський солдат Чоловік зупинився, він до нас, а чоловік і досі перебував, чи від шока всього цього побаченого, чи досі не вірив. Він йому каже: "Слава Україні!" Я сижу і думаю, ну все, він з георгіївською ленточкою, а той, коли почув, так цікаво було, у мене досі оце як перед очима, він аж отак от, як, знаєте, <laughs> захлинувся так, ну він як-то так: "Здравствуйте, проедьте дальше, і там з лівої сторони остановитесь". Я не знаю, що нас спасло, чесно, читаючи, от що було е, взагалі потім, і хто з нас такий має якогось ангела-охоронця, ну я не знаю.
Невідомість і відчай. Багатьом ірпінцям не вдалося виїхати з міста з першого разу, як Рубіновим. Окупанти розвертали автівки під страхом розстрілу. Наступний шанс вийти випав за кілька днів. Евакуаційні автобуси вже не курсували, виходили пішки через ліс. Кожен крок, як гра в рулетку, згадує Ольга. Скрізь залишені валізи, інвалідні візки та дитячі речі, загублені домашні тварини.
Військовий нам кричав: "Лягайте на землю". От коли, ну, він там розуміється, коли той прильот буде, да, через скільки секунд, і він кричить: "Лягайте на землю". І там такі траншеї в лісі, щоб коли пожар, то щоб не перейшов. Да? І ми падали в ці траншеї, в цю грязюку, якраз сніг пішов, грязь, ну це страшне було. І ми падали, потім підіймали, він каже: "Встали, побігли, встали, побігли". І отак ми такими перебіжками, перебіжками, отак ми добралися до моста.
Відсіч ворогу давали бійці сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, також бійці інших угруповань Зе Ес У та воїни тероборони. Окупанти контролювали тридцять відсотків міста. Ірпінь залишався в окупації місяць і один день. За цей час росіяни вбили понад триста цивільних та вісімдесят дев'ять військових. Відтепер в Ірпінській громаді є книга пам'яті. Це єдиний електронний реєстр, який містить інформацію про жителів громади, чиє життя забрала війна, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Їхні імена, біографії, пам'ятні фото, обставини загибелі та спогади рідних тепер назавжди на сторінках книги пам'яті. Вона вже є у відкритому доступі на сайті ірпінь меморі крапка орг або ж на інформаційному терміналі на центральній площі міста. п'ятого березня сухопутні війська України почали евакуацію мирного населення з Ірпеня до Києва. Ускладнював зусилля обвалений міст, який бомбили військові літаки. Колона російської техніки, яка з Ірпеня йшла на Стоянку, була розбита Зе Ес У з повітря. двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять другого року Зе Ес У остаточно вибили окупантів з Ірпеня. Артилерією та ракетами було зруйновано понад півтори тисячі приватних будинків та п'ятсот багатоповерхівок. Без житла залишилось понад шістнадцять тисяч людей.
Більше п'ятисот багатоквартирних житлових будинків відремонтовано. Це будинки, які потребували легкого поточного ремонту. В більшості випадків це заміни вікон, невеликі Ремонти або заміни покрівлі і, можливо, там якісь невеликі роботи по фасаду. Зараз залишились найбільш складні і критичні багатоквартирні житлові будинки. Це будинки, які підлягають капітальному ремонту. Громада по всіх цих програмах з державного бюджету залучає більше, там, пораховано більше, ніж на три мільярди гривень. Тому потроху процес іде. З приватним сектором, звичайно, ситуація найбільш складна. Дуже багато уражено.
Зараз в Ірпені проживає двадцять дві тисячі внутрішньо переміщених осіб. Люди повертаються. Школи та садочки заповнені. Місто живе та відбудовується. З пам'яттю про страшні спогади та вдячністю кожному захиснику та захисниці. Попри морок та темінь, у місті Герої Ірпінь знову виходить сонце. Марія Скиба, Костянтин Царинок, Олександр Решетніков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.